І як же приготувати таку розварену та смачну кашу? Неодноразово бачила такі питання під моїми відео, де каша потрапляла в кадр. І для початку крупу треба добре промити. Для цього відміряю потрібну кількість крупи і промиваю мінімум чотири-п'ять разів. Крупу я завжди відміряю стаканом. І якщо я взяла один стакан крупи, то для її приготування мені знадобиться три стакана води. Промиту крупу заливаю холодною водою та підсолюю. Один стакан крупи, три стакана води та пів чайної ложки солі. На маленькому вогні без кришки варю кашу до ось такого стану. Крупа вібрала в себе практично всю воду, і на цьому етапі я доливаю ще буквально сто мілілітрів води. Даю каші закипіти і одразу знімаю з вогню. Ось такою ріденькою вийшла каша, так і має бути, бо це ще не все. Додаю шматочок вершкового масла, накриваю кришкою, не перемішуючи, і закутую в ковдру. І в такому вигляді залишаю кашу хоча б на сорок хвилин. І тільки після таких маніпуляцій каша набуває ідеальної консистенції та неперевершеного смаку. Дістаємо кашу з-під ковдри, перемішуємо та смакуємо.